Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте травня. Ми моєю родиною поподорожували Францією. Були в подорожі одинадцять днів. Дуже багато вражень позитивних. Але зараз на сьогодні ми вже в Україні. Вже продовжуємо працювати, милуватись нашою, нашими квітами, нашими садами, нашою природою, насолоджуватись. Вже повністю поринули в цю атмосферу. Щось вже відцвіло, якісь квіти відцвіли, щось тільки зацвітає. Дуже гарно квітнуть півонії, отакі червоні в мене є ще рожеві, але вони ще не квітнуть. А ці ось так. Уже на сьогоднішній день, так рано в цьому році е, зацвіли ці квіти. Прям я здивована. У мене тут уже на вулиці тут розмістила свої широколисті гортензії біля, біля озерця. Я так думаю, що їм тут буде дуже комфортно, тому що вони люблять вологу, а у нас такі кліматичні умови, таке сухе, ну, сухе таке літо, жарке. Тому я їх ось тут розмістила. Тут у мене і бадан, і оці три вида широколистих гортензій. Ця вже починає квітнути, починає, бачите, спочатку такі суцвіття зелененькі, а потім вони стануть червоні. Тут також з'явилися бутончики, буду поспостерігати. Тут уже наші рибки, німфея вже піднялась на поверхню води. Ще трошки, я так сподіваюся, що з'являться квіти. Квітне вона в мене білими квітами, ну, звичайними, традиційними. Всі хвойні рослини, це коніка канадська. Тут в мене дві, два дерева дали прирости.
Також, ну ось так, квітне барвінок, квітнуть петунії, ірис бородатий, покажу вам, жовтий, є різ-, різного кольору. Тут так квітне віолка, можна сказати, жовто-блакитна. Це я з насіння її виростила. Так квітне, радує мене. Ось така інша, іншого кольору. Віола гарна рослинка. Тут така фіолетова. Тут люпинчик посадила з розсади. Азалія листопадна вже практично відцвіла. Зараз я підкормила свої гортензії. Це гортензія Пінк Анабель, садова. Ось тут у мене гортензія, це дуболисна. Бачите, які в неї листя випустила уже також квіти, суцвіття. Не квіти, а суцвіття. Ну, тут у мене ще різні, різні сорти. Коли будуть зацвітати, будемо спостерігати. Такий уже кущ. Це ваніла фрейс. Треба з неї брати на черенок, тому що вона трошки загущена у мене. Також дуже загущений у мене фантом надо. Ну, зараз уже будемо, зараз я вже почала черенкувати, тому що до поїздки я не могла цього робити. І так, дякую моєму чоловіку, що він мені доглядав за цими рослинами. Саме головне, що нічого не пропало в кінцевому результаті. Квітне такий жовтий ірис бородатий. Тут у мене Гліцинія. Дуже хотіла я подивитися, як вона квітне. Вона в цьому році цвіла перший раз, але я... вона вже відцвіла. Хотіла подивитися, якого вона кольору. Дуже довго я чекала на неї, що вона зацвіте. Ну, не так, трояндочка тут у нас. Це плетиста. Тут її посадили від, від, біля цієї, ну, скажімо так, перголи. Дуже багато бутончиків. Повинна гарно квітнути. Цвіте біле, біла вейгела. Вже давненько цвіте, бачите, навіть вже як відцвітає. Але ще достатньо привабливий кущ. Тут наша лаванда. Це тут кущик Платинум Блонд. Вже випустив суцвіття. Руки грязні, але я тут все підряд роблю і знімаю заодно, зроблю невелику зйомку. Це у нас лаванда, лавандин синева. Також випустив суцвіття, поруч два кущики. Це у мене троянда пампанела. Не знаю, пампанела, не пампанела, купляла як пампанелу. Також багато бутончиків. Тут вона в мене росте біля сосни кримської. Ну, такий вже достатньо немаленький кущ. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так. Оце дивіться, красуня яка. Це шавлія. Різновид шавлії. У мене три сорти. Буду черенкувати е, ну, для розмноження. В минулому році я її тільки посадила. Вона такий непоганий дала приріст, і навіть зараз уже от, е, з'явилися квіти. Ну, ці квіти я приберу, а шавлію обов'язково почеренкую. Є в мене три сорти. Ну, ось ця, ця така гарненька, гарно пішла в ріст. Ця трохи, трохи гірше, вона інша, такого вона кольору. І ще покажу вам один сорт. Ось така варієгатна. Бачите, я її тут поруч з З платином блонд посадила, вони так гарно поєднуються. Я вибачаюсь за свій голос, як завжди, після поїздок прихворіла, там позбирала віруси. Ну, нічого. Будемо жити, це не саме страшне. Так, хочу показати ще вам, це пухиреплідник. Також в минулому році посадила такі кущики декоративні. Буду вам на, хто хоче гарну таку обгорожу, пухиреплідник — це те, що треба. Пузиріплодник він ще називається. Зараз покажу. У мене тут декілька сортів, також е, буду розмножувати, буду черенкувати. Ось дивіться, який він гарний. Це я його, ми його перший раз побачили в Трускавці. Ну, якось воно у нас не, як, не поширена ця рослина. Нам дуже сподобались, ми з дочкою були там, дуже сподобались такі гарні великі кущі. Їх можна робити і такою зеленою горожою, і невисоким бордюром формувати. Здається, який красивий, ну просто шикарний, як на мій погляд. Ну, трошки вибачаюсь за бур'яни, це ми попрацюємо. Ось я хочу звернути вашу увагу. Дивіться на цю красу. Ось такі вже стріли, еремурус. Такий в мене великі кущі. Це помаранчевий один, ще не зацвів. Буду ділити його на... Ну, тому що дуже багато місця займає. Буду ділити його на... Він коли відцвіте, на корінці. Так. І ось такий, це жовтий, він трошки поменший. Коли повністю зацвіте, покажу вам. Я знімала відео, як я збирала насіння та висаджувала, сіяла з насіння. Хочу вам сказати, що він зійшов. Ну, в якомусь із наступних відео обов'язково вам покажу ці сходи. Я думаю, що з насіння його буде дуже просто розмножувати. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Тут у нас потихеньку висаджувала алейку таку із фрейзмельби, це гортензія. Так, все з нею в порядку.
Так, вейгела. Вейгела червона рубі, Брістол. У мене був такий він величезний кущ, гарно цвів, але я його пересадила. Такий дорослий пересадила, тому що ми там ставили теплицю, і треба його було терміново звідти прибрати. Дуже за нього переживала, що він загине. Але все з ним добре. Да, він не так пишно цвіте, але дав дуже багато приростів. Оці сухі гілки я пообрізала, все, що зайве, щоб він знову наріс, обріз і е, обріз новими гілочками. Ну і ось він уже тут, бачите, ось він уже тут, вірні, е, ну, цей кущик вейгела вже цвіте. Е, дуже рада, що він не загинув, тому що дуже мені подобається такий привабливий кущик. Так, тут у нас біле молочко, це ясколка. Бачите, яка красива. Вона, звичайно, вона агресивна, вона багато місця займає, але в той же час вона декоративно дуже прикрашає. У мене тут агроволокно, і якраз на цьому агроволокні ось вона тут розплилася. Це перед вами, це кущик хіткот, хіткот, лавандочка, ця, що зацвітає так раненько, вона дуже яскравими квітами. Чекаємо на це цвітіння. Так, йдемо далі. Тут це лавандин. У мене це лавандин білий, Едельвейс. Також багато бутончиків. У минулому році я дуже багато брала на черенок і не було такого пишного цвітіння. В цьому році я е, практично, практично не черенкувала. Отака тут в мене ще композиція є. Дивіться, отут знизу у мене лавандочка. Це лаванда, ну треба прибрати, звичайно, бур'яни. А тут троянда, світ хоней. Під нею я посадила, посіяла, вірніше, тут лаванду. Повинна бути така гарна композиція, тому що лаванда з трояндами квітне практично одночасно. Тут, так, тут у мене вже ось ця трояндочка, вже ось-ось і зацвіте. В цьому році дуже рано цвіте. Все розпустилося, були заморозки, щось підмерзло, але з трояндами все добре. Ось такі красунечки.
Так. А як вам така черешня на чотирнадцяте травня? Дивіться, скільки її багато. Вона ще не зовсім якби дозріла, але вона така смачна, така солодка і дуже-дуже багато. Де ще є така черешня? Вон, гляньте. Просто супер. Це ще шпаки тут не розвідали. То вони тут бистренько налетять і обнесуть. Ну, я думаю, ми встигнемо посмакувати цією красою. Вірні, правильніше сказати, смакотою. Так, ще в цьому році дуже рано зацвіла ця чайна троянда. Ружа її ще називають. Дивіться, вже тут маса бутонів. Це з неї я варю варення. Дуже смачне, корисне. І все потребує, ось уже, тут уже треба збирати пелюстки. Ну, роботи дуже багато. Ще трошки здоров'я підвело. Я б уже так бистренько це все <laughs> поробила, але не зовсім, не на все хватає сил. Треба трошки відновитися. Ось дивіться, як вона цвіте, а аромат тут просто нереальний. Багато так пелюсточків. Це все треба, це все треба вже ось так. Вже треба збирати. Можна зібрати. Я буду дивитися, буду робити. В минулому році робила гідролат. Гідролат е, е, саме з ружі йде на ура. Мені самій дуже подобається. Я постійно протираю обличчя, користуюся як міцелярочкою. Дієво. Скажімо так, дуже дієво. Ну ось, таке відео для вас зняла. Е, вам нагадала про себе, що ми тут, ми в Україні, ми ніде не ділися. Всі приїхали з враженнями самими найкращими. Дуже все круто і класно було. Я бажаю всім мирного неба, скорішої нашої перемоги. На все добре. До нових зустрічей.